Ми, е, гуцули, приїхали з Верховини, тому що ми бачимо, що так нічого в цій державі не робиться. І так виходить, що вони тягнуть ці кошти для того, щоб потім перед виборами, тиждень, два місяці перед виборами починають робити дороги, і потім, як прекрасно говорять, що е, блок, блоки, партії роблять дороги, голосуйте за нас, бо бачите, які ми добрі, які ми красиві в очах людей.
Верховною Радою України було прийнято закон про внесення змін до закону України про державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік, яким затверджено нову бюджетну програму «Розвиток дорожнього господарства областей України частей Карпатського регіону», зокрема доріг Мукачеве, Львів, Татарів, Кам'янець-Подільський, Стрий, Мамалига в сумі сімсот мільйонів гривень. При цьому протяжність ділянок доріг на території Івано-Франківської області в межах зазначених вище доріг Н нуль дев'ять, Н десять і Р двадцять чотири становить п'ятсот сорок один кілометр, що складає понад п'ятдесят сім відсотків від сумарної протяжності цих доріг. Але стало відомо, що уряд знову нас не бачить та не чує. Дороги, які підпадають під фінансування, проходять територію наших районів та перебувають вкрай незадовільному технічному стані, але кошти на них уряд не планує виділяти. Тому ми вимагаємо такого розподілу коштів, який передбачає розподіл бюджетних коштів на дороги, зазначені в бюджетній програмі пропорційно їх протяжності по територіям областей. двадцять третього квітня в місті Снятин ми спільно проводимо акцію протесту, щоб привернути вашу увагу до нашої проблеми. Ця акція матиме попереджувальний характер. Якщо на наше справедливе та обґрунтоване звернення не буде відреаговано, то ми через два тижні перекриємо центральні автошляхи по всій Івано-Франківській області. Правий сектор Снятинського району, Снятин Майдан, Народна самооборона та афганці. І долучаються ще багато організацій.
Я з вами щирий і говорю вам правду. Я, ми виконавча гілка влади, ми працюємо з тим, чим нам дово-, чим нам доводять. Ми єдине, що можемо відповідати за якість виконання робіт і за нерозкрадання коштів. А тут, давайте я договорю, щоб це. І тут, якщо вже будуть кошти, і ми вже будемо разом спільно з громадськістю контролювати, як вони робляться. У нас є приклад дороги набережної Франківської, як ми зробили. Разом спільно з громадськістю. Це не пусті слова, ми маємо факт, як, який вже ми зробили в Івано-Франківську.
Так ви мені відповіді не дали. Якщо е, зараз ваше, я так зрозумів, якщо ваше клопотання насчет Верховини не просунеться нікуди, то...
Це не тільки Верховина, це Косово, це всі.
то ні, ну я розумію, але
Це Карпатського, та,
Єврорегіон.
Так, так,
єврорегіон.
Та, ми всі.
так.
Ми разом будемо думати далі,
Карпатський єврорегіон називається.
Ми усвідомлюємо, що якщо ми зараз не включимо ці гроші і не включимо ці дороги в цей порядок використання, то ми будемо мати дуже велику проблему, тому що реальних джерел фінансування у нас вже
як рухати для того, щоб все-таки. Ми що вся громада.
То вже є
немає.
То вже є реально.
реальна велика проблема. То вже є дуже реальна і дуже велика проблема.
Ну я це все, ми прекрасно це все усвідомлюємо. Тобто у вас є така підозра, що ці гроші в Кабінеті міністрів хочуть нас серед білого дня обікрасти?
Бо інакше знають Київ про цю акцію. Будемо бачити.
Ні, та чого обікрасти?
Та чекайте. Ну так.
Засідає засіла перша робоча група.
Ну давайте ми будемо сильніші трошки.
Прийняли рішення, що будуть робити так.
Ну давайте, ну, ну то що, ну, ну то, ну то скажіть, що зробити, що?
Наші депутати не погодилися з таким е, рішенням.
Собі руку обрубати, палець чи що, голову, ну, ну що.
Відклалося питання, тобто порядку ще нема. Тобто означається, що йдуть ще переговори.
Давайте будемо боротися разом.
Щоб все-таки залучити, ще, можливо, ще якісь кошти.
Ну я
У нас є три джерела фінансування, які, за якими можна фінансувати дороги державного значення. Це цих сімсот мільйонів, потім кредитні кошти нашу, нашу область сто п'ятдесят дев'ять і ще є шістдесят тисяч, і шістдесят тисяч євро, які там залишок відсотковий лишилось, коли було євро дві тисячі дванадцять.
Це нічого для доріг.
Це нічого, але у нас більше грошей нема.
Ви це знаєте, ви це знаєте, це нічого.
У нас, у нас більше грошей не буде. От з цим, що ми можемо працювати цього року.
Акція попереджувальна, яку сьогодні влаштували у Снятині, буде тривати через декілька днів, ще раз повториться, доки нас не почує Київ, область і наш район. Поки дороги у нас у державі, а особливо наша траса міжнародного значення не буде зроблена, ми знову вийдемо на таку акцію.